Двох чоловіків, які йшли вулицею у селі Петриків Тернопільського району вночі та несли речі, замотані у ковдру, спинили працівники групи швидкого реагування.
При спілкуванні з даними особами було встановлено, що це є двоє раніше судимих осіб, які вже неодноразово попадали в коло зору працівників поліції. При доставленні даних осіб Тернопільське районне відділення поліції особи зізналися, що всі дані електричні прилади ними є викрадені з одному з дачних новобудов Тернопільського району.
За попередньою інформацією, вони близько 20:00 проникли в один із будинків дачного кооперативу. Цеглою розбили вікно та зайшли до приміщення.
Ну, зайшли, там, ну, там ніхто не жив. Зайшли, було Миколая, хотіли, ну, типу, не було, робота закінчилася, похолодало, нема роботів. Там був телевізор, був тюнер. Телевізор ми не брали, взяли тюнер, електрочайник, там, і які-то ще там, я не знаю, навіть не знаю, електронагрівач чи що.
Обоє крадіїв раніше судимі. Житель Теребовлянського району притягувався до відповідальності за наркозлочини, а уродженець Тернопільського попадав у поле зору правоохоронців за розбій, крадіжки та легкі тілесні ушкодження. Віктор Волощук каже, що один із них підпрацьовував на даному дачному кооперативі різноробочим, тому знав, де і в якому будинку немає господарів.
По даному факту слідчим підрозділом Тернопільського районного відділення поліції порушено кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3. Особи в скоєному зізналися, викрадені речі повернуті власникам.
Крадіям уже оголосили підозру, а суд визначатиме міру запобіжного заходу. Обоє перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Правоохоронці перевіряють злодіїв на причетність до схожих злочинів у селі Петриків.